Всім великий привіт в Sinsay. Новиночок багато. Щось таке класненьке зустрічає. Сукня в смужку довга. На бретелечках легесенька тканина. Вау! шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ззаду гумка, вставочка з гумки. На спинці бретелечки регулюються і сукня досить довга. І ви тільки погляньте, прекрасний склад, це сто відсотків котончик. сто відсотків котон, сто відсотків бавовна. Така сукня. Ось ця сукня на манекені і є ще костюмчики, літні шорти і сорочка. Сьогодні буде дуже-дуже багато новиночок і класненьких. Шорти, висока посадка і є сорочка до цих шортів. дев'ятсот, а, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, яка ціна комфортна. З гумкою, а бокові кишеньки, оце так спереді. Бірочка так висіла, хтось дивився. Я думаю, що таку пропозицію від Sinsay розхапають досить швидко в Зарі, чи в Манго, чи в Reserved. Такі шорти будуть коштувати більше тисячі гривень. В Зарі це точно. Склад прекрасний, шістдесят два відсотки котону, двадцять сім віскози і п'ятнадцять льону. Ну, я вражена, я просто вражена. Котон, льон і віскоза. І це все, ще раз нагадаю ціну, це все за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До цієї сорочки, до цих шортів є сорочка, такий же самий склад, котон, віскоза і льон. Сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу, що є розміра і ікс ель, навіть краще до шортів брати таку оверсайз більш сорочку, тоді буде краще мати вигляд, більш такий сучасніший. А, тому що для такого літнього аутфіту в обтяжку це не гарно, ну, якби не в тренді. А, ці речі мають бути вільними, коли в складі є льон, це на жару передбачається, і вас нічого не повинно обтискати. Це моя думка, ви можете собі носити, як бажаєте. Ну, класно. Тут в розово-білих тонах. А, ну це в новинках тільки жакет. А, і білі шорти є. Білі шорти. Штани ще, можливо, рожеві. Ну, покажу все поступово. Шорти на вигляд досить якісні, з акцентним ремінчиком. І такі шорти коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, небагато. Небагато, по... якщо порівнювати з іншими брендами, то небагато. Я зараз дивлюся в розмірі ікс ель.
Висока посадка. дев'яносто сім відсотків котону і три еластану. Супер склад. Котончик дев'яносто сім відсотків. І плюс ще ремінчик бонусом іде. І це все за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня біла. Ні. Є, само собою, і сукня біла, це спідничка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ярусна донизу, легесенька тканина, білосніжний колір. Розумію так, що це віскоза, зараз подивлюся. В поясі гумка. Може трішки просвічуватися ця спідничка, досить легенька тканина. Ну, будуть е, видно контури білизни, якби неявно просвічуватися, але і дійсно це сто відсотків віскоза. Сподобалися ці спіднички, легесенькі, літні. До цієї спіднички підійде футболочка, а, так як прошва вишивка, але на вигляд ніби синтетика, тому не знаю, зараз подивлюся. Ціна досить низька, двісті шістдесят дев'ять гривень. І дійсно це дев'яносто п'ять поліестеру, чотири еластану. Топи в лимони. Щось схоже є в ейч енд ем <laughs> і в Zara. Ну, бренди підхоплюють якийсь тренд і починають продукувати схожі якби принти. триста тридцять дев'ять гривень всього-навсього. І це сто відсотків віскоза. Я так думаю, що має бути низ, шортики або спідничка. Швидше всього, бренд так випустив в колекції не один топ, а ці топи повісили разом з джинсовими спідничками. Ось така джинсова спідничка зараз зі знижечкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, це досить-досить низька ціна. Досить довга спідниця мом, не є така, якби поза коліно, вона навіть в довжині мідаксі буде. Що ще класного? Рожеві спіднички і білосніжні. Ну і не тільки, багато чого цікавого, зараз покажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ніжний колір, трапецією донизу. Тканина досить щільненька, не є така легесенька, що аж просвічується. А боковий розріз і досить такий високий, просто аж до, ну так якби до довжини шортиків, якщо б ви зрозуміли, наскільки він. Як важко дивитися етикетки, коли з однією рукою, це капець просто. шість відсотків льону, п'ятдесят чотири віскоза і сорок поліестеру. Є льон, і є віскоза, і є поліестер. Ну і біла спідничка теж е, така ж ситуація, е, такий ж самий склад і така сама ціна. Та і та дуже класненька. Шортики легенькі з віскози.
триста тридцять дев'ять гривень в горохи. Такий принт ретро. З гумочкою сто відсотків віскоза. Недорого теж триста тридцять дев'ять гривень, віскозні шортики легенькі, без кишень. І ще є такі принтові, такі лопатий принт, як кажуть в народі, триста тридцять дев'ять гривень. Лопатий принт. А які вони широченькі, такі просто дуже вільні, як шорти-спідничка. З гумкою, тут просто зав'язка, вони не стягуються. Сумочка нова додавалася в колекцію. Є ось такі, вони мені дуже подобаються. Подобаються ось ці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така сумка. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, трішки меншого формату. Вона застібається лише на внутрішню кнопочку, блискавки немає. Ой, такі шортики, а, як оті горохи і лопаті, то ще є ось такі лопаті. Квітковий принт триста тридцять дев'ять гривень. Така ж сама ціна, які вони веселі, літні. І це сто відсотків віскоза. Бачите, такі вони широкі, фривольні, ну і є стримані в такому кольорі, як оливочка, і теракотовому. Це теж сто відсотків віскоза, але вже є бокові кишеньки і чомусь ціна двісті шістдесят дев'ять гривень за віскозні шортики, тому що вони безпринтові. Трішки інша модель, але ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, літо вони точно прослужать. двісті шістдесят дев'ять гривень це навіть краще. Мені сподобалося, що в кольорі, якби ніби трішки кращий якийсь пошив. Дуже багато літнього. Шортики ще з джинсу є, з високою посадкою і є біла класна сукня. А це шорти бермуди. Джинс не дуже легесенький, такий стандартний, якби літній, не важкий, але не є такий легенький. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Пошиті досить якісно. Ось ця сукня привернула увагу. Верх, а трикотаж, легенький рубчик, а спідничка, спідничка – це вже тканина. І це все сто відсотків котон. Цікаво, яка ціна, тому що досить-досить непоганий вигляд. Теж мені нагадує модель Zara. І всього-навсього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сукня.
Спіднички, які красиві, трапецію донизу, легесенькі. Принт на білому фоні, такий синій. Прекрасний склад, вісімдесят п'ять віскози і п'ятнадцять поліаміду. В поясі з гумкою, легесенька. Ще в новинках стильні сорочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, більш така вже мінімалістична. Плечі приспущені, тканина, нагадує льон. Дійсно, в складі двадцять вісім відсотків льону є і сімдесят п'ять віскози. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До цих білих речей ідеально підійде ось така сумочка. І ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ще є в'язані жилетки. Білосніжний колір. Аж голос пропадає у мене. Від захоплення речами в Sinsay. А середня щільність зв'язки, які гудзички красиві, акцентні, такими камінчиками. Вау, як красиво все. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Прекрасний склад, сімдесят віскози і тридцять поліаміду. Просто базові футболочки чорні, білі та рожеві, і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. п'ять котону і п'ять еластану. Дуже потрібні маєчки, білі, чорні, рожеві є, а, такі пастельних відтінків, в кольорі шавлі, бачу, є. сто дев'ятнадцять гривень коштує така маєчка, бретелечки регулюються. Прекрасний склад, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. В новиночках теж є класні джинсові шортики і спідниці. Шорти з розривами, з необробленим низом, з високою посадкою. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розмірна сітка досить велика, а ще такі спіднички. Спідниці мом з джинсу, варіонка і ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинс досить комфортний, не є важким. І ще є а, такий пасочок, який можна зав'язати, можна його витягнути, можна шкіряний туди ремінчик. Джинсу досить багато в Sinsay. Це теж класна спідничка, цікаво, яка ціна. Зараз знижечка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, невелика знижка.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштували. Те, що я люблю, футболки такі з такого трикотажу, як світшот, ну, трішки легшого, але в цілому так, як в світшоті. Мені колись писали в коментарях, куди її носити, там в ній жарко буде, а, якби що це таке, яка це футболка. Ну, це така футболка, це не, не обов'язково кожен день жара тридцять градусів. Якщо температура двадцять градусів, двадцять два градуси, то прекрасно. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень – це стовідсотковий котон. В принципі, в котоні не може бути жарко. Чому має бути жарко? Так, ось така класненька. Вкорочені світшоти, такі кроп-топи, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ці ціни вражають. От. Якщо приходиш з Зари чи з Манго, з Манго це взагалі останній час. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, стовідсотковий котон. Плюс ще дуже красивий колір, такий лавандовий, ліловий. І ще є в сірому кольорі теж стовідсотковий котон і така сама ж ціна. Подивимося трішки білизни, що є добренько, що є з новиночок. Ось, наприклад, Animal Print двісті шістдесят дев'ять гривень, а коштує бюстик, це взагалі теж копійки, який він класненький. А можна такі трусики підібрати. Цей колір досить яскравий, такий аж насичений, які вони красиві, мають вигляд дорогої білизни. Ось такі бюстики, широкі бретельки, до речі, ну, такий на вигляд досить якісний. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вражена ціною, скажу чесно. Ось, бачите, є ще набір трусиків, можна сюди. І це за дві пари, чорні і такий колір, як ківі, як гірчичний. Так, я ціни не бачу. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. Ах, який вибір є. Я просто розгубилася. <laughs> Я розгубилася. Чому? Тому що бачу ще ось такі є, бачите, бразиліани. А, а це одні трусики, одні коштують сто сорок дев'ять гривень. Клас. Ось. Можна отак. Отак. Дуже красивий колір, такий незвичний. Ці такі більш а, глибші, хіпстери, ось такі трусики. Ой, який класний а, колір бежевого, такий аж до кремового. Теж має вигляд недешевої білизни, хоча це копійки коштує. дев'яносто дев'ять гривень коштують ці трусики. Но досить-досить низька ціна.
І є бюстик теж. Теж зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень, коштував триста тридцять дев'ять гривень. Вау! Яка красота, яка ніжність, така недоторканість. Дуже красиво. В новиночках теж є шльопанці в стилі Біркеншток. А, не знаю, чи це натуральний корок чи ні, але має вигляд натурального. Припорошено рожевий колір. І ціна, ціна зараз чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І в чорному кольорі є теж. Цікаві сумочки з ланцюжком. Тут так зав'язується і, само собою, ще закривається на кнопочку внутрішню. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже класна сумулечка. Ой, сподобалося такий приємний кремовий колір. А що новесенького є в асортименті окулярів з камінчиками, з сердечками в формі. Вау! Теж дуже-дуже класненькі. І ціна всього-навсього двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже стильні, такі незвичної форми, нестандартні. Для якихось образів, фотообразів теж може підійти. Ось такі сережечки зі знижкою. Їхня ціна була сто сорок дев'ять гривень, зараз шістдесят дев'ять гривень. Хоча по повній ціні їх не бачила, всі в камінчиках такі переливаються, як кристали Сваровського. Ще такі сережки сподобалися, мають вигляд золотих і досить масивні, досить такі об'ємні, нелегенькі, навіть досить важкуваті. І їхня ціна сорок п'ять гривень. Серйозно? Класні досить. Ну, сорок п'ять гривень це взагалі. За сорок п'ять гривень ще ось такий набір є сережок. Тут чотири. А, ні, тут три позиції. Три позиції за сорок п'ять гривень. Клас. Базові сережки від манюсіньких і трішки більші. Літні сукні і ціна за дві пари. За дві сукні триста тридцять дев'ять гривень. Це сто відсотків котон. Є різні принти, можна собі вибрати. Дуже дешево, класненькі. От зараз я дивлюся на шість-сім рочків. Трикотаж такий легенький. Ще є дуже а, яскрава з лимончиками сукня. Це вже окремо. Це вже не за дві пари, напевне, двісті дев'ятнадцять гривень. Краще купляти отакий сет, тому що дешевше виходить. Оця сукня мені сподобалася.
Теж сто відсотків котон. Дуже стильненька. сто шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі футболки теж по смішній ціні двісті шістдесят дев'ять гривень. сто відсотків котон двісті шістдесят дев'ять гривень. У нас у Львові це каву піти попити з якимось тістечком. А тут ціла футболка, правда, зі знижечкою, коштувала триста тридцять дев'ять гривень, теж не було дорого, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще в такий італійський принт. Зараз всі бренди підхопили оці лимони. І як ейч енд ем, як Zara. Ну і бачите, сьогодні в Sinsay теж двісті шістдесят дев'ять гривень така футболочка. Це сто відсотків котон. Не знаю, що це таке, як ліхтарик триста сорок дев'ять гривень, або це для а, пташок щось там. Не знаю, що це таке. Щось на вулицю причепити, а як туди запхнути, наприклад, якусь їжу в ту сіточку, щоб вони собі дзьобиками витягували. Ось так чогось туди накидуєте. Ну, не знаю, що це таке, напишіть в коментарях, хто знає. Ой, лимонна тема, лимонна тема. Це щось розкладується, має вигляд сумки, але ні. А, це що? Я а, я не знаю, що це таке. Якась така сумка чи що? Не розумію, що це таке. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, чи це якийсь такий лежак розкладний. Ну, не знаю, що це таке. До лимонної теми ось такі кухлі, з яких абсолютно незручно пити, бо вони ось так завернуті. Ну, я бачу, їх так виготовляють і так їх купляють. А ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Мені незручно, наприклад. Керамічні. В цьому Sinsay невеликий вибір декору для дому, посуду. Но все ж таки є. Рамочка для фотографії. сто шістдесят дев'ять гривень. Фотоальбом з лимонами. І ціна сто дев'ятнадцять гривень. Теж досить низька ціна. Класненький альбом на двісті фотографій. Декоративні наволочки для подушки теж з лимонами. сто сорок дев'ять гривень. Тканина досить цупка, досить стильненькі. Така літня тематика. А всім кажу па-па, до зустрічі у нових відео.